Встала саме раніше бабуня в нас вставала, каже, вставайте, бо їдуть машини. Їхали німці. о. І бачимо, вигружаються і цепом пішли.
Нас арештують там. Де застали, бо то люди все тікало до лісу. Старі й малі тікали.
Бо це була столиця Бандеровська.
По нашим данным установлено, что в районе Космача сконцентрирована банда УПА.
Поки ми не відкрили вогонь, е, більшовики не зорієнтувалися, що там хтось їх чекає.
Вони один до другого кажуть, що там зенітки?
Вони не могли збагнути, е, розуміти політики нашого підпілля.
І жіночки варили, і кормили, і плакали, влюблялися. Життя молоде.
Прибиваємося, бо ми в оточенні, прибиваємося з командою в одну сторону.
І тоді партизани скочили і забрали цю всю зброю.
Були тут, були. І що вони хотіли?
Свої держави.
Свої держави.